І знову всім привіт, канал Авторемонт на зв'язку. Е, значить, старий новий пацієнт, як то кажуть, цей автомобіль, ну, скажімо так, моєї постійної клієнтки. Е, він уже був неодноразово на каналі, ми робили багато чого. Сьогодні, знову ж таки, ну, скажімо так, планове Т О. Автомобіль їздить багато і досить багато чого треба поміняти. Значить, хочуть замінити передні амортизатори, пружини передні і задні, резинки, тормозні барабани, петля дверей, само собою масло, тому що вже прийшло время. Помимо цього всього діла, що ви побачили в багажнику, дивіться, прибрати треба оці рижики, отаку от штуку. Видно, да? Це все треба буде зняти безпосередньо і його облагородити. Ну, значить, ситуація в нас така. Ми поки що працюємо з ходовою. Те, що люди хочуть, так як автомобільчик возить вантажі і вже пружинки просіли, потрібно їх замінити. Ну, а так як хочуть вже зробити, щоб до зими вона була готова повністю, щоб взимку взагалі не лазити, то вирішили підзамінити і амортизатори. Значить, працюємо поки що з ходовою, робимо все, що потрібно, щоб... А, і ще одне. Е, почала промигувати, е, коли промигує, коли горить е, зарядка, тобто немає, возможно, щотки в генераторі, треба буде знімати, подивитися. Ну, тобто такий план робіт. Так що починаємо працювати. Я думаю, почнемо з амортизаторів пружин, а далі вже все по ходу. Будемо починати замінювати амортизатори передні. Значить, дивіться, відкриваємо капот, під капотом один, два, три. В цьому автомобілі стоять проставочки. Уже, значить, наша задача відкрутити оці три болтика повністю, щоб нам зверху нічого не мішало. Потім, ну, як відкручував колесо, я вже не показував, я думаю, всі і так знають. Дивіться, ситуація один, два. Відкручуємо болта. Потім трішечки от збоку є такі отвори, підковирюємо, вибиваємо його із ступиці і в якусь одну сторону відводимо. Побачимо, в яку сторону, в принципі, все. Е, так, до речі, тут е, на даному етапі Ну, не так, як, наприклад, в передньоприводних «Жигулях», там, Таврії і таке інше. Тобто тут ексцентриків немає. Е, якщо брати, наприклад, ВАЗи ті самі, тут стоїть ексцентрик, який дає можливість змінювати розвали сходження. Ну, там ото кут кастора того, чи як, я вам точно не скажу. Тут нема нічого. Тобто, по великому рахунку, коли ми замінимо, можна заїхати на розвал сходження для перевірки, але я вам скажу зі свого досвіду свого автомобілю, в мене ес ка, то при заміні амортизаторів нічого не збивається. Так, значить, відкручуємо вверх, відкручуємо вниз і витягуємо амортизатор. Так, люди добрі, розібрав. До речі, амортизатори хорошої фірми, бачите, Каяба. Ну, вже вони поганенько працюють. Тобто шток нажимаєш, пускаєш, і він потихесенько, потихесенько піднімається. Уже вони слабенькі. Але, в принципі, ну, ще б, може, трошки походили. Дивіться, отбойник. Уже йому все, гайки. Пильник під заміну. Новенькі пружини. Не реклама. Тунгус якийсь чи тунгун, не знаю, що це за. Ну, сказали, хороші. І амортизатори такої фірми. Дивіться, для того, щоб зібрати назад нормально амортизатори, купив е, пильник і купив відбійник. Оце два відбійника і два оці пильника шістсот гривень коштує. Е, насчет підшипника. Ну, по-перше, він тут, бачите, є така кромочка, яка тримає його. Тобто він, в принципі, ну, скажімо так, опора должна бути одноразова. Ну, я е, вскрив підшипник, повністю його помив, перемазав новою е, змазочкою. І все, в принципі, працює. Не схотів я вирізати отут, а вибивати підшипник, потім шукати інший і таке інше. Ну, я вважаю, що до слідуючої заміни амортизаторів ці опори походять. А потім уже при заміні амортизаторів заміниться і сама опора. Так, тепер, коли все є, можна збирати все на місце і ставити. Е, до речі, ще одне, дивіться. На цих амортизаторах в загальному немає, як зазвичай на автомобілях, унизу тут на оцій чашці резинки. Ну, не йде вона. Ну, ось на цій старій пружині є щось похоже на резинку. Вона майже ціла, я попробую її зняти і поставити, тому що, ну, не було. На базарі взагалі хазяїнам сказали, що не потрібно тут нічого ставити. Того попробую зняти і на цей виток надіти. Возможно, це самі ставили, возможно, це з заводу так. Не можу вам сказати.
Так, значить, тепер що робимо? Беремо амортизатор, все собираємо на новеньких запчастинах і ставимо на місце. Так, дивіться, ще одне перед зборкою амортизатора, що потрібно зробити. Новий амортизатор у нас, скажімо так, заклинений такою от, ну, тяжкою з проволоки, щоб він був в одному положенні. Тому що коли ми витягнемо цю тяжку, шток повинен вийти, так як ось в цьому. Так от, новий амортизатор, коли він перед установкою, треба його прокачати. Ну, тобто, іншими словами, ми нажимаємо шток. Що показую на старому, бо тут легше ж він іде. Неудобно одною рукою. І відпускаємо, щоб шток повернувся в початкове положення. Бачите, ось на цьому старому амортизаторі він єлі-єлі йде, тобто вже слабенько. Але ще виходить. Тобто тепер нам треба таке зробити із новим. десять, десять раз. Ну, як мінімум, я прокачую десять разів туди-сюди, щоб амортизатор безпосередньо був в нормальному е, роботоспособному, скажімо так, стані. Проведіть таку процедуру, вона буде не лишньою для того, щоб він нормально працював. Так, дивіться, амортизатор зібраний. Все, пильничок всередині, отбойничок. Оця опора чи під опорою. І сама безпосередньо наша опора, в якій підшипник. Все, тепер, виходить, ми робимо все так само, як робили до цього. Задню частину амортизатора заводимо, е, нижню частину, і потім піднімаємо вгору опору і попадаємо в наш отвір вгорі. Так, амортизатор разом з новими елементами всіми на місці вже. Вже все прикручено, все затягнуто, все перевірено. По бажанню клієнта спортсупорта. Так що все, залишається нам ставити колесо і переходить на слідуючу сторону. З тої сторони все буде точно так само. Покажу хіба що вже як соберу все назад, тому що смисла немає тратити час і ваш, і мій, для того, щоб показувати ту саму роботу. Так, тут ставимо колесо і переходимо. Так, ну що, люди добрі, цю сторону теж я зробив, поміняв амортизатор з пружиною, вже не знімав, бо тому що все те саме. Як то кажуть, гоночний супорт тормозний. Але дивіться, наскільки вище автомобіль став, який вже пройом між крилом і самим колесом. Так, що робимо сьогодні? У нас новий день. Сьогодні працюємо з задньою підвіскою. Ззаду нам треба поміняти резинки під пружинами і поміняти самі пружини. Чому міняти пружини? Зараз я вам покажу.
Зверніть увагу, в якому стані пружина вивернута. Та погано видно. Там уже ото бафери, чи як воно там стоять, такі резинові проставочки, але вони не допомагають. Тобто заміна резинок і пружин задніх. Це те, що нам треба зробити. Так, заднє колесо знято. В такому стані барабан, ну він під заміну. А от тепер дивіться, в якому стані пружина. Оці вже вставочки вставлені, бафери, але вона отак от зігнута, чи як правильно показати. Ну, отак от. Напів таким дугою. Ну, я на цих автомобілях ще не міняв пружини, але я думаю, що треба відкрутити нижнє кріплення амортизатора, зняти його, і потім балка пройде вниз. Можливо, я зараз підніму ту сторону, зніму колесо і амортизатори відкручу і той, і той. Тобто після цього всього балка наша піде вниз, і пружини повинні прослабитися повністю і витягнутися. І потім таким самим чином поставити назад. Взяти е, домкратик, підставити під балку, нову пружину стиснути, щоб не отягти амортизатор. Зараз буду пробувати, в процесі буду вмикатись. Так, зняв пружину. Ось дивіться, відкрутив гайку амортизатора. Далі взяв домкратик, підважив, щоб амортизатор легенько зійшов. Амортизатор легенько зійшов. І потім за допомогою цього самого домкратика опускав потихеньку вниз нашу балку. Е, прудина, пружина висвободилась. Трошечки отут от внизу із резинки, ось з цієї резинки підковернув е, монтіровочкою, щоб вона отак зійшла з цього виступа. Так, а вгорі тепер дивіться, у нас стоїть проставочка металева і така от резиночка. Ну, то есть, проставочку ми залишимо, а оце все діло поубираємо і поставимо нові пружини. Пружини ж ті самі такі, такої ж фірми, як і спереду. Так що, я думаю, будуть ходити. Зараз збираємо все в обратному, скажімо так, положенні. Оце вгорі у нас ось тут. Унизу отака резиночка вусиками вгору. І між ними стає пружина. За допомогою монтіровочки надавимо вниз, вставимо пружину, відпустимо. На цьому автомобілі на задніх пружинах стоять такі от алюмінієві проставочки для збільшення кліренсу. Так от, якщо будете їх ставити, дивіться, тут є виріз під пружину. І вони йдуть, бачите, конусом. Тобто, так як іде пружина, так стає і проставочка. І не забувайте, що проставку треба повністю втопити, так, щоб вона торкалася витка пружини. Тому що, якщо ви не поставите, воно може гуляти, може злетіти, ну і це прийдеться розбирати знову, нікому це не потрібно. Тепер зверху на проставочку новенька резинка у нас іде, бо та вже вийшла з ладу.
Ось в такому воно стані. І вниз іде ще одна резиночка. Вусиками оцими вгору треба ставити. І плюс до того, дивіться, ось стара стоїть, бачите? Тобто вона оцим вирізом збоку, ось видно, стоїть до кузова. Тобто отак от ми її ставимо. Все. І далі між одною і другою нашою резиночкою ми ставимо нашу пружину. Зараз вставляю ось сюди от монтіровочку, натискаю вниз балку, ставлю пружину, відпускаю і тоді за допомогою домкрата надіваємо назад наш амортизатор. Так, ну що, люди добрі, трошки не виходить. Я вже зжав пружину, бачите? Але навіть коли натискаю на монтіровку, все одно трішки не влазить сама пружина. Ну не хочу я перекошувати балку і таке інше. Таки повертаюся до попереднього рішення, йду на ту сторону, знімаю колесом, відкручую амортизатор. За допомогою домкратика опускаю вниз, витягуємо ту пружину і міняю їх разом. Тобто, коли з тої сторони я відкручу амортизатор, балка сама по собі впаде вниз. І тоді вже влізе все. І з тої сторони пружина, і з цієї сторони пружина. Получається, вставимо вниз пружину з обох сторін, підв'яжемо, якщо що, з одної сторони, і потім почнемо потихеньку піднімати. Спочатку одну сторону, тоді другу сторону. І все, я думаю, у нас вийде. Далі по е, роботі вже вімкнуся, побачите, як вийшло. Так, люди добрі, значить, дивіться, зняв обидва колеса. Не забуваємо про техніку безпеки. Колодочки стоять там і там. Тут е, з цієї сторони ще й домкрат, але воно все висить на колодках. Тобто, щоб автомобіль, не дай Господь, не впав на вас. Так, значить, відкручуємо кріплення амортизатора. Далі беремо такий домкратик. Пружина вже вийшла із свого кріплення, але балка ще не на землі. Попробуємо витягнути акуратно. О, витягнув. Е, Так, яка ситуація? Бачите, натягнулися тормозні шланги. Їх треба відкрутити, я не бачив зразу. Їх треба відкрутити, щоб вони не порвалися. Або щось підставити під них. Ну, але ж уже пружина наша вийшла. Тут трошки осталося. І можна буде її знімати. Зараз розберуся вже з цими тормозними трубочками, тоді покажу.
Так, хлопці, все. Дивіться, пружини наче стали. Перерізав я шнурочки, щоб були. Зажав амортизатори. Тут все. Тепер переходимо до барабанів. Будемо фарбувати в червоний під пушку гонку самольот і ставити нові барабани. Так, значить, дивіться, як зняти барабани. Є два варіанти. Ну, я перед цим побризкав ведешкою звичайною, отут, де він може прикипіти. Ну, я знаю, що я їх зніму, тому що я міняв колодки, мабуть, тисяч вісім назад тут на цій, на цьому автомобілі. Я думаю, що, в принципі, воно все зніметься хорошо. Ну, якщо у вас не знімаються тормозні барабани, в такому випадку, дивіться, ось раз отвір і ось два отвір. Там всередині різьба. Ви берете два болтика, мабуть, на вісім, різьба ем вісім, і починаєте вкручувати в один і в другий. А тільки старайтесь вкручувати їх поступово і рівномірно. І ваш барабан буде на вас отак от з'їжджати. Ось в такому стані зараз барабани. Я міняв тут колодки тормозні. Ось якраз вони є. Е, ну, за вісім тисяч колодки майже не стерлися. А е, сам барабан вже в поганому стані. Ну, тобто ми зараз почистимо тут, що можна. Беремо, фарбуємо або поставимо, мабуть, і потім пофарбуємо барабан уже новий в червоний колір. Так що нема нічого сложного. Ще одне, якщо вам потрібно підтягнути ручник в цьому автомобілі, помимо того, що там повинна бути підтяжка під торпедою або під цим тунелем, що посередині йде, тут ось механізм підтяжки. Тобто, як, як воно працює? В одну сторону крутите, наприклад, за часовою стрілкою, воно викручується болт там всередині і роздає колодки. Якщо вам треба попустити, крутите в іншу сторону, болт закручується і колодки стискаються. Тобто в оцій часті він просто обертається, ну, без різьби, без нічого, як паразит. А в оцій частині, от, тут різьба, тобто воно вкручується, викручується, нема нічого сложного. Так, ну що, сам процес вставлення, встановлення барабану назад, ну, всі бачили, як воно знімалося. Зараз буду чистити туди-сюди, куча пиляки, не буде видно. Вже поставлю, покажу вам, як поставлю барабан. Так, ну що, хлопці та дівчата, ходову, те, що потрібно було, зробили. Тепер, повторюся, гонка пушка самольот з отакими червоними супортами, ззаду поміняні резинки під пружинами і пружини.
Тепер спереду була задача замінити амортизатори з пружинами, пильники, отбойники, супорта го- спортивні, як то кажуть. Все, по ходовій. Те, що треба було зробити, зробили. Ну що, відео будемо завершувати. Пишемо лайки, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, запрошуємо друзів, переглядайте відео, пишіть коментарі. Всім до побачення, до нових зустрічей.